Розпустило сонечко промінці свої, заглядає в віконечко любій дітворі. Прокидайтесь, діточки, годі вже спати. В небі яснім сонечко гайда зустрічати. Сонечку радіє все живе на землі: квіти, комахи, птахи. Сонечку радіють всі тварини. Сонечко зігріває землю та пісок. Малята із задоволенням граються у пісочницях. Влітку сонечко зігріває не тільки землю та пісок, але ще й водичку. Дорослі та малята із задоволенням купаються у річках, озерах та морях. А ще, дітки, коли на небі одночасно світить сонечко та йде дощ, з'являється різнокольорова яскрава веселка.
А перед початком роботи, діти, давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати ось таке літнє сонечко. Для роботи нам знадобиться половина аркуша паперу, у мене блакитного кольору, але можна взяти білий, жовта фарба гуаш, склянка з водичкою, пензлик, серветка та пластмасова кришечка. Шановні батьки, зверніть увагу, щоб поверхня кришечки була рівною. А зараз, малята, повторюйте за мною. Беремо кришечку та макаємо її у фарбу. Ось так. Не поспішайте, ретельно, трошечки прокручуємо кришечку та потім робимо відбиток на папері. Подивіться, щоб фарба добре взялася на кришечку. Ось так. Однією долонькою придержуйте папір. Ось таке вийшло у мене кругле жовте сонечко. А зараз пензликом буду малювати промінці. Смочую пензлик водичкою, прибираю залишки та набираю трошки жовтої фарби. Починаю малювати промінці від сонечка Сторони проводжу прямі короткі лінії. Ось так. Повторюйте за мною, малята, і у вас все обов'язково вийде. Нагадую вам, що іншою долонькою треба тримати аркуш паперу. Якщо у вас одяг з довгими рукавами, обов'язково їх закатайте. Потім промийте пензлик, поставте його або покладіть, і все. Наше сонечко готове. Ось таке гарне, яскраве сонечко у мене вийшло. А ви вдома намалюйте та надсилайте мені фото своїх робіт. Я буду з Капітошкою чекати з нетерпінням. До побачення, малята!